Нас знову вітають Карпати. Того разу ми заїхали в село Мита і підемо на хребет. І вершина на цьому хребті Високий Верх висотою тисяча сто сімдесят шість метрів. От цією дорогою попробуємо пройтись. Тут є декілька шляхів. Того разу ми підемо сюдою. От і маємо на сьогодні перші панорамки на село Мита. Ми пішли ще одною іншою дорогою. Виявляється, що тут їх дві, вони розходяться і потім сходяться. От ми починали маршрут от звідси і мали йти от нижньою дорогою, а пішли верхньою от сюдою. О, церковка. Ранкова тишина ще в селі. Ну а за тим пагорбом є наступне село Росохач. Ми також там колись були, звідти починали маршрут на хребти і кільцевим маршрутом спускалися в село Мита. Відніється там вже кусочок хребта, на нього вийдемо і ним десь сім кілометрів треба пройтись приблизно. Яка краса, як природа гарно намалювала. Напевно, вітер дув, хвилі були, і воно так поступово й замерзало собі. Класно. Який візеруночок. А тут ще один маємо. Це вже рибка якась. Риба. Піднімаємося далі. Тут перед нами гора Мала Кичера. Ми її трошки обходимо з лівої сторони. І поки ми її обходимо, нам відкриваються наступні шикарні краєвиди. А там вдалині видніється вододільний хребет.
Отак. Як він класно виглядає звідти. Потужно так. Хоча там висота приблизно тисяча п'ятсот метрів над рівнем моря. От. І десь в цьому напрямку є гора Пікуй. І також частково показується село Росохач. А от нам вже видніється гора. О, з цього ракурсу краще відкривається вигляд на весь хребет, куди ми йдемо. І он гора. Високий верх. Опа! І хто тут у нас? Знов кавалерка. Тут три боцмана. І тут чотири боцмана. Вон той боцман, він завжди всіх веде на гору. От і ми помаленьку обходимо гору Мала Кичера. І там вдалині вже будемо підніматися на хребет і починати підйом. Ще десь п'ять-шість кілометрів нам лишається. Ось гора Мала Кичера. Вже ми її обійшли. Така собі гірочка невеличка. Класно видніються вже ті панорами. Вододільний хребет. Вже звідси дуже добре показується. Але ми зараз піднімемося на основний хребет. Росохацький, можна так його назвати. І звідти будуть панорамки просто бомбезні. Знову спостерігаємо навколо на всі карпатські красоти. Тут вже трошечки сніжку появляється, але не так багато. Бо попередній тиждень тепло було і все підтопилося. Такий наразі тоненький слой снігу. Ну, а тут джерело є. Воно на карті позначено і бачимо, що тече. Водичка. Так що можна тут набрати. А вон цікаві сліди зайця. Це зайця сліди. Дві лапки так, дві лапки так. І от наступне. Наступний його скачок. Тут наступний скачок. <laughs> Наступний скачок. От заяць собі тут скакав.
Ще одне чудо природи. Як намерзло такою травою. Класно. Ось така травичка з льоду. Супер. Так вздовж дороги все намерзло. От, тепер заячі сліди на снігу. Їх тут чіткіше видно, як він собі скакав. Тут на місці поскакав. І далі пішло. Дві лапки горизонтально, дві вертикально. Заєць. Це ми фактично вже піднялись на хребет. І тепер можемо спостерігати вододільний хребет, вон там вдалині. Тепер нам Боржава показалася. Трошки вона розтопилася. Ми були десь два тижні тому в цих районах, то вона була вся біла. Тут бачимо трампліни. Там якась школа гірськолижна. Такі височенькі трамплінчики. Цікаво. Ну і зовсім недалеко гора Тростян. Тепер з другої сторони ми на неї дивимося. Це вона. Ну от він хребет. Отак він виглядає, дорога. І туди можна аж до траси вийти тим хребтом. Маршрут так тянеться. Ну а з тої сторони ми бачимо таку красу. Чуть не грозові хмари. Що вони тут роблять? Капець. Супер. О. І тут маємо надув снігу. Така подушка. І тут, можливо, якісь карнізи можуть бути невеличкі. Та, саме так, вон там вище вони і є. Супер. Які ті гори такі в приморозку.
Дерева поскидали сніг, бо сонце пригріло, але мороз своє робить. Поправляє ситуацію. Зайшов я на карнізик, та він такий зовсім безпечний. Тут така корка льоду зробилася. Постійно бачимо сліди такі. Ну такі лапи ще, як я не знаю що. Якісь здорові, тут точно не вовк. Якийсь, якийсь алабай. Чи що, що це за сліди такі? Всю дорогу майже. Він також сюди на карніз зайшов. Захотів подивитися на панорамку. Має маркування п'ятсот п'ять. І вже на повноцінній першій горі. Гора без назви. І далі ми вже будемо на висоті йти. Все, підйом відбувся. А вон і наша ціль сьогоднішня. Гора Високий Верх. Вон там вдалині. І там ще капличка на горі збудована. Трошки вітерець появився. Ну, але це таке ж. Нічого особливого. Тепер чекаємо сонця, щоб сонце трошки вийшло, нам засвітило. Вон там вдалині я бачу, воно вже світить. Ще має до нас дійти. А там вдалині, з другої сторони, бачимо гору Митрівка і гору Перекоп. І такий хребетик. Ми там також ходимо. От, а це Перекоп. І у нас був такий похід. Ми з цього хребта е, після Перекопу повертали і йшли далі на гору Парашка. І от вона, сама гора Парашка, вон там видніється. Показується нам.
Така вона. Кличе нас. Остання сідловина перед підйомом на гору. І тут маємо місце таке, ми колись ночували десь в тому районі. З таким краєвидом, з таким гарним заходом сонця. Тут якась табличка з інформацією. От, і тут бачимо вже гору перед собою. І ще трошки підйому. Зараз такий крутіший підйом буде. І гора взята, якщо так можна сказати. І далі пройтися трішечки. Тут має бути поворот направо, джерело перед горою. Там теж гарне місце таке. Можна набрати водички. О, а вже й сонечко пробивається потрошечки. Ну, зараз вийдемо на гору і має бути сонце. От ми вже і на горі, можна сказати. Табличка. Чи це нова якась, чи це ще минулого разу ми її бачили. Та, такий маршрут. Ми десь звідси йшли. Але ми сюдою, сюдою, здається, обходили отак якось. І вже маємо високий верх. Гора є взята. Ми вже прийшли в гості до гори Високий верх. Гора Високий верх. О, ну тут написано тисяча сто сімдесят сім. На картах тисяча сто сімдесят шість. Ну, один метр. То таке. Тисовець, Радич. От, капличка. Та тут, в принципі, все як було пару років тому. Здається, нічого не змінилося. Капличка. Тут будка для працівників, стіл. І тут також хрест. Стоїть оберіг такий.
І маємо панораму з самої вершини. Отак цей хребет внизу тепер так виглядає. А ці перші гори нижні, де ми починали рухатися, то вони взагалі злилися повністю знизу. Боржавка. Боржава зараз в тінь пішла. Сонечко десь звітам світить і вона трошечки в тіньовій стороні. А тут, де є вододільний хребет, також якісь хмарки, щось таке надходить і звідси вже не дуже видно. Там чуть-чуть проглядається. Чуть-чуть, але з цієї сторони якісь хмари такі темні заходять. Незрозуміло. Ну і хребет далі йде. Далі йде туди аж ще далеко. Вон аж видно там наступні якісь гори. Це як мінімум ще там два, три, чотири кілометри, навіть більше. І от знов кого ми зустрічаємо на горі. Вся кавалерка вишикувалась в снігу, сидять на панорамі. Зараз будуть сиділи, відпочивати трошки, щось будуть їсти і полізуть знов по лісах. От сонечко засвітило. Шкода, що воно до нас не може добратися ще. І маємо панораму на село Мита. Он звідти аж воно собі починається. І сюди плавно-плавно десь вже в Росохач переходить. Росохач. Це село Росохач. Отам ще якийсь населений пункт. Це, мабуть, вже якесь наступне село. Ну і що, чекаємо сонця. То так морозець вже підбирає, якщо постояти собі. Зараз щось треба якогось чаю попити гарячого, перекусити. І будемо рухатись далі.
Спускаємося потрошки. По дорозі зайдемо ще на джерело. Воно десь тут, десь сідловина зразу під горою. Ось тут є стежка. І туди вниз десь сто метрів спуститися. Гарне джерело є. Зараз йдемо до нього. А ось і джерело. Все в снігу. Ух, скільки тут снігу. Пів метра снігу. <laughs> Це столик. Ще трошки в рівень стола буде. А от і джерело. Ну що, набираємо, п'ємо, йдемо далі. Хрест. Намет ми, напевно, тут ставили. Вон де ті ялиночки. То більше подібно. Табличка вон там далі. І тут ще дві ялинки є. Вон так десь виглядає місце, де наш намет був. Все, і звідси зразу підйомчик легенький пішов. Ну і тут якраз, тут саме сідло, сідловинне місце таке. Не хоче нам сонце відкриватись. Вже зайшло і швидше за все його вже сьогодні не буде. Трошечки нам показалося, а так в основному все сіреньке таке. От село Мита, ми зараз сюди будемо спускатися. Так що повертаємо з хребта на низ і вже наш похід буде завершуватись. Майже спустилися вже в село. Ще насолоджуємося одною із останніх панорам. Ще, можливо, якась одна панорамка буде. І вже спустимось.
Фактично вже спустилися. От остання копичка з сіном. І остання панорамка на село Мита. Ще трошечки спустимося, сідаємо і вирушаємо додому. Похід був класний, тільки трошки сонця бракувало. Тут все таке сіреньке-сіреньке. Ну, але нічого. Така погода сьогодні. Хоча воно так трошки виясняється десь. Небо просвічується голубе. І ще одна панорамка. А отут я вийшов за пагорб. Раніше я сюди не заходив. Панорамка на село Росохач. О, така церковка. Одна. Тут навіть ще одна десь є. То вже невідомо, до якого то села відноситься. Ну і там ще одна. Тишина. Все, а наш похід закінчився вже. До нових походів. Другий раз ще щось придумаємо.